Мене звати Олена Рустамова, я кондитер. І зараз я роблю чорнобаївський торт. Ну, вже завершую робити, як то кажуть, буду вишивати <laughs> стежечки всі. Роблю ганаш на шоколаді, на бельгійському, і починаю вишивати.
Ідея створити торт, який би нагадував про рідну Чорнобаївку, виникла 1,5 роки тому під час навчання на курсах кондитерів, розповідає Олена Рустамова.
Це горіхово-макові коржі, ну, бісквіт. І він на ніжному крем-чізі на вершках. І вкритий, повністю вкритий бельгійським ганажем. У нас Чорнобаївки дуже славляться страви з горіхами, з маками, з вишнями. Я все-все поєднала, можна сказати, все разом в один витвір. З Чорнобаївки це горіхи, <laughs> це вишня. Те, що мені мама от збирає, передає. Приїхали. У нас дуже багато вишень Чорнобаївки. Я надіюсь, що вони ніколи не закінчаться і їх неможливо буде замінити на щось інше. Бо це смак, ну, і самої Чорнобаївки.
Свій торт жінка презентувала на одній із зустрічей для переселенок з Херсонщини.
Дівчата були також з Чорнобаївки, небагато, ну, дівчатка були, і також кажуть, так, це саме ну, чорнобаївський торт, який от, за смаком напоминає <laughs> наше дитинство.
До повномасштабного вторгнення, розповідає Олена, працювала менеджеркою з продажів на Чорнобаївській птахофабриці. З окупації виїхала разом з родиною наприкінці літа 2022 року. Кондитерською справою, говорить жінка, мріяла займатися все життя.
В соцмережах мені потрапив кондитерський курс. Я зрозуміла для себе, це якийсь був дзвіночок для мене, це як знак. І я взяла свої руки, підходжу до чоловіка і говорю, і все, я вирішила або щас, або ніколи. І якщо я щас не піду, то ніколи моя мрія не здійсниться. Кажу, я розумію, що у нас немає можливості, я не знаю, як це. Він каже, щас буде, щось вирішимо. У мене не було на чому працювати. І я зрозуміла, у мене нема духовки, ну, що був на зйомній квартирі, у мене нема чим. Сусідка на другому поверсі у нас там, вона знала те, що я пішла на курс, ми на площадці вигулювали дітей, я то, що я сказала, що от я пішла, і вона каже, так я тобі можу дати свій міксер. Я говорю, серйозно? Вона каже, да. Як роблю торт, саме чорнобаївський, у мене так тепло на душі, спогади дитинства, села. Але все одно додому хочеться, до мами з папою. Ось я й закінчила прикрашати міні-версію тортика Чорнобаївський. Моя мрія – відкрити кондитерську студію, своє виробництво, щоб мій чорнобаївський тортик змогли якомога більше людей поласувати і надихнутися нашою чорнобаївською душею.
І ще хочу. Як хрумтять горіхи, просто мак, це воно все разом.
Оксана Хлібус, Суспільне новини, Херсон.